Вітаю всіх! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити алгебру шостого класу. Продовжуємо вчитися розв'язувати вправи на додавання і віднімання раціональних дробів з різними знаменниками. Головне тут правильно привести їх до спільного знаменника, використовувати формули, можливо, скороченого множення і остаточно залишати відповідь як нескоротний дріб. І так, завдання. Подайте у вигляді дробу вираз. Одиницю ми завжди можемо записати так, як нам зручно. В даному випадку ми її напишемо як b ділене на b. І тоді маємо додавання дробів з однаковими знаменниками. Знаменник залишаємо, в чисельнику пишемо суму а і b. В другому завданні х запишемо зі знаменником один. Тоді спільний знаменник y, додаткові множники один і y, і в чисельнику буде х мінус xy. В третьому двійку запишемо зі знаменником один. Спільним знаменником буде добуток чисел n і m, додаткові множники m, n, n, m. M квадрат плюс n квадрат плюс два ен ем. В чисельнику формула m плюс n в квадраті ділене на n, m, n від перестановки множників добуток не змінюється, n, m, m, n немає різниці. Четверте. три запишемо зі знаменником один. Спільний знаменник p квадрат, додаткові множники один, p і p квадрат. дев'ять мінус чотири пе плюс три пе квадрат. В п'ятому два напишемо зі знаменником один. Спільний знаменник А, додаткові множники А і один. два а мінус три бе. Так, тут у нас плюс, так. Перед дробом мінус, отже, три бе буде з мінусом і два а буде з мінусом. Після скорочення буде мінус три бе ділене на А. Шосте. три бе плюс чотири B мінус два мінус три напишемо зі знаменником один. Спільний знаменник b мінус два, додаткові множники один, b мінус два. три б плюс чотири мінус три б мінус три помножити на мінус два плюс шість. три б мінус три б скоротилося, чотири плюс шість – десять, b мінус два. Сьоме. шість ем напишемо зі знаменником один, спільний знаменник два ем, додаткові множники два ем і один, два ем на шість ем – дванадцять ем квадрат, мінус дванадцять ем квадрат і мінус один. Після скорочення буде мінус один ділене на два ем. І останнє восьме. десять б напишемо зі знаменником один. Видно спільний знаменник два б мінус один, додаткові множники один і два б мінус один, в чисельнику двадцять б квадрат плюс п'ять, далі мінус десять б помножити на два б двадцять б в квадраті, мінус десять б на мінус один плюс десять б. Мінус двадцять б квадрат і двадцять б квадрат скорочуються, буде в чисельнику п'ять плюс десять б, в знаменнику два б мінус один. Завдання позначено легким рівнем. Я рекомендую тренуватися. Вам багато тренуватися. Восьмий клас такий дуже насичений з такими серйозними вправами. Переходимо на достатній рівень. Доведіть, що при всіх допустимих значеннях змінної значення даного виразу не залежить від значення змінної. Це означає, що коли ми приведемо дроби до спільного знаменника, виконаємо тотожні перетворення, то все, що з іксом, має скоротитися. Ну, давайте подивимося. Переписуємо.
Так, значить, нам має сенс в кожному зі знаменником винести спільний множник. Так, щоб е, отримати якісь множники, так, щоб видно було до спільного знаменника. Так, і так, в першому дробі виносимо два, тут буде х мінус два. В другому виносимо мінус три, тоді буде х мінус два. І в третьому виносимо шість, буде х мінус два. Так, перевіряю, що здається, я тут, тут мінус має бути, тут плюс, так, неначе все добре. Тепер видно, спільний знаменник буде шість помножити на х мінус два. Сюди додатковий множник три. Сюди додатковий множник а, мінус два. Сюди додатковий множник один. Множимо три ікс, три на два ікс, шість ікс плюс три. Далі тут буде мінус чотири ікс плюс два. Далі мінус х мінус сім. Тут треба дуже обережно виконувати всі дії, щоб не наплутати зі знаками, бо далі буде тоді помилка. Так зводимо подібні доданки шість ікс, мінус чотири ікс і мінус один ікс. один ікс. три плюс два це буде п'ять, мінус сім, мінус два. В знаменнику шість помножити на х мінус два. Х мінус два скоротилося, в чисельнику один, в знаменнику шість. Видно, що значення виразу не залежить від значення змінної.
При всіх допустимих значеннях змінної. Можна писати слова при всіх допустимих значеннях змінної, а можна написати на О Д З, на області допустимих значень. Так коротше. Слова писати обов'язково. В завданнях достатнього і високого рівня має бути словесне пояснення, обґрунтування. Так, треба було довести. Ми довели, доведено. Рекомендую тренуватися самостійно. Візьміть друге завдання і помудруйте над ним, а потім подивитесь, що я напишу. Ну, безумовно, ми з вами помічаємо в першому знаменнику формула а мінус чотири помножити на а плюс чотири. Чисельник без змін. В другому знаменнику виносимо два за дужки, тоді буде а мінус чотири в дужках, чисельник без змін. І в третьому дробу нічого не змінюємо. Тепер видно, що спільний знаменник буде два а мінус чотири, а плюс чотири. Додаткові множники два, а плюс чотири і два а мінус чотири. Множимо сорок вісім мінус чотири а мінус а квадрат мінус чотири а плюс вісім а мінус вісім на чотири – тридцять два. Так, перепровіримо. два на чотири – вісім а, два на чотири – вісім і на мінус чотири. вісім на мінус чотири – тридцять два. Так, ну і тут все вроді б то добре. А, подібні доданки зводимо. Так, мінус а квадрат залишається. Далі мінус чотири а мінус чотири а плюс вісім а скоротилося. сорок вісім мінус тридцять два – шістнадцять. Мінус сорок вісім більше, плюс шістнадцять. Тут два а квадрат мінус шістнадцять. Винесемо за дужки мінус а квадрат мінус шістнадцять в чисельнику і а квадрат мінус шістнадцять в знаменнику скорочується, буде мінус одна друга. І знову пишемо цей же самий текст. Видно там або отже, значення виразу не залежить від значення змінної при всіх допустимих значеннях змінної або на області допустимих значень. Доведено. Так, ви ж зрозуміли, звідки це взялось, так? По формулі згорнули. Ну, добре. Треба багато тренуватися, треба. Подайте у вигляді дробу вираз. Давайте ми перші два на один мінус а напишемо зі знаменником один. Тепер видно, що спільним знаменником буде а плюс два, додаткові множники а плюс два, один, один помножити на а плюс два, а помножити мінус а на а плюс два, плюс а квадрат мінус два. Плюс два мінус два скоротилося, мінус а квадрат плюс а квадрат скоротилося, вийшло а мінус а, а плюс два. Друге. Плюс три а мінус b зі знаменником один. Спільний знаменник три а плюс b, додаткові множники один, три а плюс b. Чисельник а квадрат мінус b квадрат плюс формула три а плюс b помножити на три а мінус b. Це буде дев'ять а квадрат мінус b квадрат. Квадрат. А квадрат мінус b квадрат. Так, все, перевірили, все правильно. Тепер Що ми можемо скоротити? Аж нічого. А квадрат плюс дев'ять а квадрат, десять а квадрат мінус два б квадрат. В знаменнику три а плюс b. Так і залишається. Третє. С квадрат плюс дев'ять, с мінус три, мінус, винесу мінус за дужки. Тут буде с без мінуса і три буде з плюсом, і це зі знаменником один. Спільний знаменник буде с мінус три, додаткові множники один, с мінус три. Чисельник с квадрат плюс дев'ять, далі мінус, формула с квадрат мінус дев'ять, мінус с квадрат мінус мінус плюс дев'ять. С квадрат мінус с квадрат скоротилося, буде вісімнадцять ділене на с мінус три. І останнє четверте, вісім ем квадрат ділене на чотири ем мінус три, знову мінус за дужки два ем плюс один зі знаменником один. Спільний знаменник чотири ем мінус три, додаткові множники один, чотири ем мінус три, вісім ем квадрат мінус чотири ем на два ем, вісім ем квадрат, мінус два ем на мінус три плюс шість ем, мінус один на чотири ем мінус чотири ем, мінус один на мінус три плюс три. Так, вісім ем квадрат мінус вісім ем квадрат, шість ем мінус чотири ем, два ем плюс три, в знаменнику чотири ем мінус три. Ось так. Треба бути дуже уважними, дуже уважними. Знову завдання достатнього рівня складності. Треба спочатку спростити вираз, а потім замість А підставити п'ять, ну або замість букви інше число. Потроху, спокійно, дуже уважно переписуємо. Помічаємо в першому знаменнику два задужки, в другому знаменнику розкладаємо по формулі.
Третій дріб без змін. Спільний знаменник два, а мінус два, а плюс два. Додаткові множники а плюс два, два, два а мінус два. сім а плюс чотирнадцять мінус двадцять чотири мінус шість а мінус три на два мінус шість і на мінус два плюс дванадцять. сім а мінус шість а просто а один, чотирнадцять мінус двадцять чотири мінус десять плюс дванадцять плюс два. два а мінус два, а плюс два. А плюс два скорочується, в чисельнику один, в знаменнику два а мінус чотири. Розкрили дужки. Тепер підставляємо а, що дорівнює п'ять. два помножити на п'ять мінус чотири. одна шоста. Друге. Уважно переписуємо. Виносимо за дужки С в першому дробі в знаменнику. два це мінус три. В другому також виносимо С, буде два це плюс три. А в третьому дробі помічаємо формулу два це мінус три на два це плюс три. Спільний знаменник С, два це мінус три, два це плюс три. Додаткові множники два це плюс три, два це мінус три і сюди просто С.
Можна перемножити кожен на кожен. Можна побачити два це плюс три <coughs> в квадраті, квадрат першого, плюс подвоєний перший на другий, плюс квадрат другого. В другому аналогічно два це мінус три в квадраті, квадрат першого, мінус подвоєний перший на другий, плюс квадрат другого. Перед дробом плюс, так, і мінус шістнадцять це квадрат. Так, дванадцять це мінус дванадцять це, чотири це плюс чотири це вісім це квадрат, ну, це квадрат, вісім це квадрат мінус шістнадцять це квадрат, мінус вісім це квадрат, плюс дев'ять плюс дев'ять – вісімнадцять. Це два це мінус три, два це плюс три. Винесемо за дужки мінус два. Буде чотири це квадрат мінус дев'ять. В знаменнику c по формулі чотири це квадрат мінус дев'ять. Скорочується, буде мінус два ділене на c. Підставляємо замість c мінус нуль цілих вісім десятих, мінус два ділене на мінус нуль цілих вісім десятих. Мінус на мінус скорочується. два поділити на нуль цілих вісім десятих все одно, що двадцять поділити на вісім. Скорочуємо на чотири, буде п'ять других, дві цілих п'ять десятих. Дуже обережно, дуже уважно треба все виконувати. Багато місць, де можна помилитися.
Уважно працюємо, все уважно. Формула m мінус чотири ен, m плюс чотири ен. Чисельник без змін, в знаменнику два виносимо за дужки. Спільний знаменник два, m мінус чотири ен, m плюс чотири ен. Додаткові множники два, m плюс чотири ен. два ем квадрат плюс два на шістнадцять ен квадрат мінус по формулі m плюс чотири ен в квадраті квадрат першого плюс подвоєний перший на другий плюс квадрат другого. Все з мінусом. М квадрат, вісім ем ен, шістнадцять ен квадрат. два ем квадрат мінус м квадрат, просто один ем квадрат. Далі тридцять два ен квадрат мінус шістнадцять ен квадрат плюс шістнадцять ен квадрат. І що у нас тут залишилося? Мінус вісім ем ен. Так, щось не переключилося на чорне. Так, а тут два ем мінус чотири ен, м плюс чотири ен. В чисельнику помічаємо, це формула у нас m мінус чотири ен в квадраті, і в знаменнику буде скорочення, так? M мінус чотири ен, m плюс чотири ен. Скорочуємо m мінус чотири ен, в чисельнику залишається m мінус чотири ен, ділене на два ем плюс чотири ен. Тепер нам треба підставити значення m і n. M дорівнює трьом, n дорівнює нуль цілих п'ять десятих.
три мінус два в чисельнику, в знаменнику три плюс два, п'ять, так? один в чисельнику, десять в знаменнику. нуль цілих одна десята. Ось так. Я розумію, що вам важко, але треба тренуватися. Тренуйтеся, дорогенькі мої, повторіть правила, повторіть формули скороченого множення. Щиро бажаю вам успіху. Тренуйтеся, тренуйтеся. До зустрічі!